Тема нашої сьогоднішньої зустрічі це актуальні шахрайські схеми, які зараз існують в принципі, у віртуальному середовищі. Всі ми знаємо, що воєнний час він дуже нелегкий і багато людей натрапляють на них і стають жертвами шахраїв, тобто лише втрачають свої гроші. І наша мета полягає в тому, щоб інформувати населення за допомогою представників засобів масової інформації про ці схеми, тому що, як ми всі знаємо, що інформований значить озброєний.
Ми відібрали шість найпопулярніших, якщо можна використовувати таке слово в даному контексті, шахрайських схем, якими заволодівають шахраї коштами наших співгромадян. Перше місце вже багато років, скажімо так, займає саме недоставка товару, тому що це найрозповсюдженіший вид онлайн-шахрайства у зв'язку з тим, що люди зараз багато покупок товару перейшло саме в онлайн. Щоб убезпечити себе у, скажімо так, покупках або продажі в інтернеті на різноманітних платформах, потрібно дотримуватися певних базових правил, які вони зрозумілі, вони прості. Це використовувати саме доставку товару накладеним платежем. Ні в коєму разі не можна перераховувати повну 100% передоплату. Якщо ви вже бажаєте, якщо там є якісь певні умови того чи іншого магазину, то здійснити там передоплату, наприклад, там 10% від вартості товару, або ту суму, яку вам особисто не шкода втратити. По-друге, використовувати вже перевірені ресурси, перевірені магазини, в яких є певний авторитет та відгуки від покупців. Складніша схема – це коли при покупці товару шахраї використовують так звані фішингові посилання, за якими треба ввести реквізити свого картки рахунку для, так скажімо, отримання коштів. Насправді відбуваються повністю протилежні дії. Шахраї, отримуючи реквізити банківської картки продавця або покупця, вони таким чином заволодівають грошовими коштами. Тому тут порада одна. Запам'ятайте, для отримання грошових коштів на ваш рахунок достатньо лише номеру рахунку. Ні в коєму разі не треба надавати CVV-код або термін дії вашої картки рахунку, не проходити певні авторизаційні якісь заходи. Цього не потрібно робити. Достатньо лише номеру рахунку, на який вам ваш покупець вашого товару буде надсилати грошові кошти. Наступна, скажімо так, шахрайська схема, вона набрала популярності, якщо можна так вимовити, саме під час війни, тому що це допомога військовим. На жаль, шахраї дуже вдало маніпулюють цим моментом, цим питанням і заволодівають коштами наших громадян саме під приводом збору благодійної якоїсь певної допомоги чи купівлі певних там товарів, амуніції для військових. Просто необхідно пересвідчитися, що це саме той ресурс, це саме той фонд і ті військові, і ваші кошти, ну, дійдуть до призначення. Зараз дуже багато з'явилося нових схем, але я їх всіх зводжу до одної тематики, це саме заробіток. Це можуть бути певні лайки в інтернеті, перегляд певних відео, там, писати якісь коментарі, якісь там отзиви і тому подібне. І заробляють на цьому, там, наприклад, 100 гривень на день. Потім шахраї, і ці кошти, хочу заакцентувати увагу, що вони дійсно надходять на рахунок. Але потім шахраї пропонують, скажімо так, X10 заробітку у вигляді, якщо ви інвестуєте невеликі кошти, наприклад, 500 гривень ви інвестуєте, завтра ви заробляєте 1000. І дійсно на наступний день особі на картку приходить 1000 гривень, тим самим повністю убирає певні сумніви в тому, що це шахраї. Але одразу після моменту надходження певної там вже суми коштів шахраї просто зникають і особа нічого не отримує. Це перший як підтип, скажімо так, заробітку в інтернеті. Друге, це певні фонди, інвестиції, заробіток на криптовалюті і тому подібне. Якщо вам пропонують дуже фантастичний заробіток за дуже короткий термін, то це перше, що вас повинно насторожувати в цій пропозиції. Будьте пильні і не давайте жодного шансу шахраям вас ошукати.
Перше, про що я хотів розповісти, це шахрайська схема, яка насправді стара як світ, використовується вже протягом більше ніж 10 років. Це шахрайство, вчинені під приводом дзвінків чи повідомлень від ваших знайомих чи родичів. А один з видів цього шахрайства – це надсилання повідомлень від імені вашого знайомого чи родича приблизно наступного змісту. Це Наталка, вона приймає участь у конкурсі талантів. Будь ласка, перейди за посиланням та проголосуй за неї. Насправді, шахраї різним чином отримують доступ до облікових записів у месенджерах, будь то Viber чи Telegram, ваших знайомих чи родичів. Після переходу за посиланням вам запропонують проголосувати дійсно за нібито якусь дівчинку, яка приймала участь у конкурсі талантів, чи у спортивному конкурсі, чи у якихось змаганнях. Але перед цим запропонують вам пройти ідентифікацію нібито за допомогою додатку «Дія», та при якій будуть використовуватись дані вашої платіжної картки. Передавати ці дані та вводити їх там в жодному випадку не можна, звісно ж, тому що шахрай таким чином отримує доступ до ваших банківських рахунків, після чого вже заволодіє наявними на них грошовими коштами. Наступна схожа схема Це надходження вам повідомлення нібито від знайомого чи родича, зазвичай це в мережі Telegram відбувається. Будь ласка, надай мені грошей в борг на короткий період часу, я поверну тобі грошей і додам ще 1000, наприклад, гривень за допомогу. Знову ж таки, що буде відбуватися, якщо ви відповісте на це повідомлення? Вам направлять номер картки, яка належить зовсім незнайомій вам людині, на яку вам запропонують перерахувати ці гроші, які ви надаєте нібито в борг. Повірте, ці гроші вам ніхто не поверне, тому що вам пише не ваш знайомий, вам пишуть знову ж таки шахраї. Тому в жодному випадку не треба переказувати грошові кошти навіть за проханням знайомої та близької особи, доки з нею не зв'яжетеся, не переконаєтесь в тому, що саме вона просить вас це зробити, а не шахраї від її імені. Третій підвид шахрайства в цьому блоці, він дуже старий, але, на жаль, як показує практика, дуже дієвий. Це отримання вже безпосередньо дзвінку, навіть з незнайомого вам номеру, коли особа, що вам телефонує, представляється вашим знайомим чи родичем і просить знову ж таки надати грошей в борг чи для вирішення якихось побутових питань. Зазвичай шахрай, коли телефонує вам, він не знає ані вашого імені, ані кола вашого спілкування, ані якою особою представитись. Ви самі надаєте інформацію про те, як вас обманути шахраю. Як запобігти вчиненню таких шахрайств відносно вас? Перетелефонувати особі, іменем якої вам представляються, на наявні у вас її мобільні телефонні номери і перепитати, чи потребує вона вашої допомоги. Повірте, в переважній більшості випадків ви дізнаєтесь про те, що з особою, яка вам телефонує, нібито і просить грошей в борг, все добре і жодної вашої допомоги вона, на щастя, не потребує. Наступний блок шахрайств – це знову ж таки шахрайства, пов'язані із дзвінками на вашу адресу. Це дзвінки нібито від представників банку. Пам'ятайте про те, що працівники банку не телефонують вам самостійно. Вони не запитують у вас ваші персональні дані. Вони не запитують у вас реквізити вашої платіжної картки або цифри, як то пін-код чи три цифри на звороті картки для доступу до неї. Все це випитують у вас саме шахраї. Третій і останній різновид шахрайства, але він не менш важливий, розповсюджений і, на жаль, повсякденний, про який я хотів би з вами поговорити, це шахрайство під виглядом допомоги від міжнародних організацій, від ООН, від керівництва нашої держави особам, які потребують такої допомоги. Так, дійсно, певні міжнародні організації, а також керівництво нашої держави створює певні умови для особ, які потребують допомоги, і намагається її надавати. Однак, якщо ви бачите повідомлення у домовому чаті у месенджері Viber від жінки із сусіднього під'їзду про те, що вона отримала десь допомогу і пропонує усім охочим перейти за посиланням, яке вона додає до свого повідомлення, і також отримати цю грошову допомогу, не вірте цьому повідомленню.
Вас буде перенаправлено до сайту, який копіює сайт якоїсь міжнародної організації, або сайт, який копіює інтернет-версію веб-банкінгу вашого банку чи іншого банку, де вам буде запропоновано вказати реквізити своєї платіжної картки, нібито для отримання допомоги. Так ось, допомогу ви не отримаєте. Можливості отримання допомоги, вони дуже обмежені. Переходьте на офіційні сайти організації, скориставшись пошуком в інтернеті, як нібито пропонують цю допомогу. Перевірте інформацію щодо факту надання її ними. В жодному разі не вводьте дані своїх платіжних карток на якихось малознайомих чи незрозумілих сайтах. Це убезпечить вас від протиправних дій шахраїв відносно вас і ваших грошових коштів. Застережте своїх родичів, особливо похилого віку, від переходу за такими посиланнями, від спроби отримати таку, здавалося б, легку і, можливо, навіть велику допомогу. Цим ви вбережете також їх і їхні грошові кошти.